Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про 31 рік незалежності України. 24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради, яку скликали через спробу державного перевороту в СРСР, був прийнятий акт проголошення незалежності України. За проголосувало 346 депутатів, а проти 4 депутати. У жовтні був підписаний закон про громадянство України. Вже 1 грудня був проведений всеукраїнський референдум та вибори президента України. Першим президентом країни став Леонід Кравчук. 6 грудня були створені Збройні сили України. 8 квітня були підписані Біловізькі угоди, СРСР розпався. В 1992 році був затверджений прапор України, малий герб України та тільки музика Вербицького без слів Чубинського, як державні символи України. На зміну радянському рублеві прийшов купонокарбованець. Відбулася лібералізація цін. Ціна на російський газ зросла в 100 разів, а на нафту в 300 разів. 1993 рік відбулася гіперінфляція в Україні в 103 рази, тобто в 10 тисяч відсотків. В жовтні була прийнята воєнна доктрина України. На дострокових виборах 1994 року переміг Леонід Кучма. Була створена нова конституційна комісія. Ще Україна відмовилась від ядерної зброї. У 1995 році Україна стає членом Ради Європи. У травні виходить купюра в 1 мільйон купонокарбованців. 28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла Конституцію України. 2 вересня 1996 року купонокарбованці замінили гривнею. В 1997 році у космос полетів перший з часу незалежності України українець Леонід Каденюк. Ще Кучма уклав з Єльцином угоду про розділ Чорноморського флоту. В цьому ж році Україна уклала з НАТО хартію про особливе партнерство. На виборах 1999 року в другому турі Кучма переміг Симоненка. В 2000 році було оприлюднено касети, записані в кабінеті Кучми. Відбувся касетний скандал, що призводить до всенародної акції «Україна без Кучми». В 2001 році Кучма звільняє з посади прем'єра Ющенка. Ще в Україну завітав Папа Римський Іван Павло II. В 2002 році відбуваються вибори до Верховної Ради України. Партія Ющенка «Наша Україна» перемагає. Прем'єр-міністром Кучма робить Януковича. У 2003 році Росія спробувала захопити частину України. Вона насипає дамбу до українського острова Тузла. На острів прибуває українська прикордонна застава. Росія припиняє будівництво дамби. У 2004-му відбуваються вибори президента України. Ющенка отруїли. Фальсифікація на виборах спричинила помаранчеву революцію. Відбулись перевибори. Ющенко переміг. 2005 рік відбувається інавгурація Ющенка. В підручники потрапляє правда про УПА та Голодомор.
28 липня 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про відповідальність за заперечення Голодомору 1932-1933 років. 2007 рік була розпущена Верховна Рада України. Відбуваються позачергові вибори до Верховної Ради України. Прем'єром стає Юлія Тимошенко. 2008 рік Україна стає членом Організації міжнародної торгівлі. Ющенко відкриває музей героїв Крут. В 2009-му Ющенко відкрив відреставровану резиденцію Хмельницького в Чигирині. 1 січня 2009 року Росія припиняє постачати газ в Україну. Тимошенко полетіла в Москву і уклала з тодішнім прем'єром РФ Путлером угоду про постачання газу. У січні 2010 року Ющенко присвоїв звання Героя України Бандері та Шухевичу. На президентських виборах в другому турі зустрілись Янукович та Тимошенко. Янукович виграв і відразу підписав з Росією Харківські угоди, зокрема й про продовження оренди РФ військової бази біля Севастополя. У 2011-му Янукович та Партія регіонів встановлюють авторитарний режим в Україні. У 2012 році в Україні проходить Євро 2012. В 2013 році Янукович відмовляється підписати договір про асоціацію України з ЄС. Побиття вночі 2000 беркутівців 400 студентів спричиняє спротив диктатурі. Починається Євромайдан – мирна акція, на яку Янукович кидає Беркут. В 2014 році Євромайдан переростає в Революцію Гідності. Силовики відкривають вогонь. З'являється Небесна Сотня. Янукович тікає з награбованим в Росію. Росія вводить свої війська в Крим та проводить там так званий референдум, за яким його анексує. Сепаратисти створюють так звані ДНР та ЛНР. Починається антитерористична операція АТО. Президентом обирають Порошенка. Росія вводить свої війська в Донбас. Відбуваються перші мінські переговори. Про війну в Донбасі детальніше розповім в іншому відео. У 2015 році РФ порушує Мінські угоди. Підписуються другі Мінські угоди. Відбувається відновлення Збройних сил України. Відбулась декомунізація. Україна повністю відмовилась від російського газу. В 2016 році почалося відновлення економіки України та зростання технічного оснащення в армії. В 2017-му забороняють російські соцмережі та впроваджують безвізовий режим з ЄС. На президентських виборах 2019-го переміг Володимир Зеленський. На виборах його партія «Слуга народу» набрала більшість. У 2020-му відбувається пандемія COVID-19. У 2021-му ситуація на Донбасі починає загострюватись, а Росія стягує свою армію до кордонів з Україною. Тим часом в Україні проводяться мітинги проти вакцинації від COVID-19. У 2022-му надходить багато хибних викликів про замінування навчальних закладів. Західні країни евакуюють своїх дипломатів з України. 24 лютого 2022 року РФ почала вести війну проти України. Світ давав Україні 3 дні, але вона тримається вже більше року. Про цю війну я зроблю окреме відео після нашої перемоги. Та про декілька подій все ж розповім. 10 травня 2022 року помер перший президент України Леонід Кравчук. Також Україна перемогла на Євробаченні. Ще Україна стала кандидатом на вступ в ЄС. На цьому закінчується наше відео. Хотів би вас попросити, щоб ви поставили вподобайку цьому відео.
Виробництво цього відео було витрачено дуже багато часу. Дякую за перегляд, всім до побачення, дорогі глядачі.